Привіт, компанія Autopark точка U A заїхала до нас в продаж е, сьогодні цешечка два і два дизель, дві тисячі тринадцятий рік, е, з двісті вісім тисяч ріднього пробігу, з хорошою комплектацією. Приїхала до нас з Європи, е, з Німеччини. Перший власник в Україні, фарбований лише один елемент, і то без шпаклівочки. Е, По кузову ідеал, по салончику також гарний текстильний салончик е, з клімат-контролем двохзонним, мультируль, е, двісті вісім тисяч ріднього пробігу, датчик світла, датчик доща, повний електропакет, електрорегулювання передніх сидінь. Е, Є також по автомобілю панорамка. Е, Гарненько все виглядає, руль не затертий, не зачуханий, в ідеальному класному стані. Е, Потім що, показую вам ще задній ряд автомобіля. Е, По задньому ряду також абсолютно ніяких нюансів немає. Міста, місця багатенько. Передній ряд ще навіть звідси покажу вам. Карта дверей, як бачимо, також в ідеальному стані. Автомобіль е, обслужений, обслуговувався для себе, є по ньому д- передні та задні парктронічки, які працюють, все порядок, все чудово. Е, Обслуговувався весь час на одному СТО, е, в одних руках вже бо- більше двох років. Е, Знаходиться у нас на Сумській два, місто Київ, біля метро Васильківської. Придбати його можна в кредит, лізинг та за готівку. Тому, друзі, під'їжджайте, дивіться та забирайте даний експе- екземпляр для себе.